Справжня бюджетна знахідка від L C F. Це бальзам-скраб два в одному. Ось так виглядає скраб. Приємно пахне кавою, він дуже мілкозернистий і не травмує губи. І ось так виглядає бальзам. Як бачите, штучка дуже хороша, тому що в мене, в моєму постійному використанні. Проскрабуємо губи. От я набрала скраб, як бачите, дуже мілкий помол і, ну, досить приємно наноситься, немає дискомфорту. Пошкрабала і тепер стираю скраб. І тепер наносимо бальзамчик. Дуже гарно сяє. Пахне, ну, особо запаха я не чую. Такі губки у нас вийшли. Коштує ця чудо-річ щось до ста гривень. Я купувала її в Єві. А, проте сам бальзам швидко закінчиться, тому що я ним постійно мажусь. Став лайк, підписуйся на канал та залишай коментар під цим відео, якщо хочеш ще цікавих новинок від L C F.